Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Хочу продовжити стосовно екстремальних умов в Україні і не тільки в Україні, які знищують результати праці аграріїв. Ця ситуація або такі ситуації, що з посухами, що з дощами, які забивають рослини або просто змивають, це наслідок тих технологій, які вибрані аграріями. Тому е, потрібно е, розуміти, що ситуація реально залежить від людини в тому числі, в залежності від того, яку систему вона землеробства чи які технології на сьогоднішній день вона використовує. Якщо продовжити так далі, то ця рулетка в бізнесі сільськогосподарському, вона буде все екстремальніша. І те, що на сьогоднішній день рухається, скажімо, посуха з півдня і сходу, вона буде йти далі. Очищаючи, що вона робить, от, скажімо, така ситуація, вона змінює концепцію сільського господарства. Можна хазяйнувати і можна бути успішними і прибутковими, і заробляти в цій ситуації, і в ситуації е, посух також, завдяки ґрунту. Якщо е, оздоровити або відновити, відродити ґрунт. Відродити ґрунт – це значить е, в ньому максимальну кількість мікробіоти, яка для конкретного типу ґрунту і для конкретної території може бути. От створити умови і відновити максимальну кількість мікробіоти на гектарі. І тоді урожаї можна отримувати і в посуху, і без дощів. Якщо вас дуже, скажімо, там мої слова зараз дуже-дуже напрягають, прямо злять, да, ну, значить, тоді зрозуміло, наскільки мал, малою, малою кількістю інформації ви взагалі володієте. На сьогодні можете знайти, скажімо, достатньо інформації для того, щоб побачити, як сто років більше отримували, скажімо, в посуху без дощів урожаї, наприклад, на Херсонщині, різні, скажімо, практики, іменно ті люди, які хазяйнували, і завдяки цьому, скажімо, які прізвища, пошукайте, можете перейти на, скажімо, на мій YouTube-канал або на, на мою сторінку, Facebook-сторінку, і просто подивитися на наших земляків, які тоді, коли ніхто не мав, вони мали, тому що вони просто брали і використовували зовсім інші агроприйоми, технології, тобто вони здобували знання і ці знання реалізовували на своїх полях.
Так що все це реально. Е, скажімо, ми, е, наша компанія ЯРОС, ми е, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день зробили технологію, е, яка відповідає вимогам е, часу, яка на сьогодні, скажімо, технологічна і має, скажімо, іншу собівартість, ніж, наприклад, е, пари чи е, перегній і так далі. Е, Це не значить, що вона, е, скажімо, є одна єдина, все інше не варте уваги. Ні. Потрібно е, просто в цих умовах е, збагнути, що ситуація змінилася, і ця ситуація вимагає змін е, технологій і підходів до ведення е, сільського господарства. Сільське господарство, під сільським господарством я маю на увазі е, землеробство. Е, ЯРОС існує, ЯРОС існує, і на сьогоднішній день ця технологія дуже, дуже технологічна і е, зручна. Вона є, як е, казав в свій час Едісон, той винахідник е, електричної лампочки, якою ми зараз всі е, користуємося, не просто винахідник, він, не- він її не просто зробив, а він її, про, е, скажімо, дав ринку, дав, дав людям, тому що це різні речі: створити щось, якийсь продукт і потім дати його ринку. Він дав його ринку, ми сьогодні всі цим користуємося. Точно так же, коли його на одному з прийомів, коли, скажімо, його справа вже була успішна і досягла комерційного успіху, успіху, одна із е, гостей там прийому запитала: "Містер Едісон, е, скажіть, будь ласка, що таке є електрі... е, що таке є електрика?" Він їй відповів таким чином: "Мадам, електрика є, користуйтеся". І тому е, я скажу точно так же: ЯРОС є, система є, продукт є, користуйтеся. На все вам найкраще. Успіху, справедливої перемоги нам всім.